У Житомирі двадцять першого серпня на черговому засіданні виконкому міської ради прийняли рішення про підвищення вартості проїзних квитків у міському громадському транспорті для учнів та студентів.
Інформуємо, що з дві тисячі двадцятого року початку у нас не переглядалася вартість проїзних квитків, пакети послуг. В нас з того часу відбулося збільшення вартості проїзду по транспортній карточці з чотирьох до восьми гривень. Враховуючи значну збитковість для нашого комунального підприємства даних проїзних квитків, ми як управління виносимо пропозиції щодо збільшення їх вартості та встановити ліміт поїздок.
Проїзні квитки на тридцять днів подорожчають більш ніж удвічі. Також для учнівських, студентських та загальних проїзних встановлять ліміт на сто двадцять поїздок кожного місяця.
По учнівському квитку пропонується встановити сто гривень замість сорока п'яти і варті-, і кількість поїздок встановити сто двадцять одиниць. Студентський двісті гривень, а встановити один загальний тридцять днів, це сто двадцять поїздок, чотириста гривень, це загальний громадянський проїзний. І якщо користуватися, це буде три гривні тридцять копійок, одна їздка в місяць.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.